Привіт, малятка козачатка! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру професії «Знайди зайвий предмет». Будьте уважними. Дітки, погляньте, це пожежник. Який же зайвий предмет в його професії? Так, молодці, це гребінець. Дітки, погляньте, а це кухар. Який зайвий предмет в його професії? Так, молодці, саморіз. Дітки, погляньте, а це будівельник. Який зайвий предмет в його професії? Молодці, ящик з ліками. Дітки, погляньте, це перукар. Який зайвий предмет в його професії? Медичний термометр. Дітки, погляньте, це вчитель. Який зайвий предмет в його професії? Так, молодці, це фен. Дітки, погляньте, а це лікар. Який зайвий предмет у професії лікаря? Так, молодці, молоток. Дітки, погляньте, а це поліцейський. Який зайвий предмет в його професії? Так, це сковорідка. Молодці, дякую вам, що були дуже уважними. До побачення, дітки.